Вже більше півтора року у Прилуцькому районі працює мобільна медична бригада Червоного Хреста. Це пересувні медичні команди, які допомагають системі охорони здоров'я у наданні якісної первинної медичної допомоги в період війни.
Напрямок «Мобільна медична бригада» е, один із напрямків нашої діяльності. Він складає, складається з трьох осіб, саме водій бригади, медична сестра та лікар-терапевт. Е, В принципі, цей напрямок працює в більшості е, областей України, також представлений в нашому місті, в нашій е, області.
У Чернігівській області працює ще три таких бригади. Вони надають медичну допомогу у Ніжинському, Чернігівському та Коропському районах. Під час свого візиту мобільна медична бригада безкоштовно надає допомогу усім потребуючим людям. Прийом людей відбувається по принципу живої черги, і спеціалісти мобільної медичної бригади продовжують прийом до тих пір, поки є люди, які потребують медичної консультації. Наталія Степашко – лікар-терапевт мобільної бригади. Медикиня розповідає, пацієнтів у населених пунктах вистачає. За день приймають від двадцяти до тридцяти осіб.
Звертаються із захворюванням серцево-судинної системи, цукровий діабет, діти приходять на консультацію, також простудні захворювання. Тобто ми консультуємо всіх пацієнтів. Якщо потрібно, то перенаправляємо до вузьких спеціалістів на подальше дообстеження та консультування.
Лікарі мобільних медичних бригад проводять свій прийом здебільшого у місцевих фельдшерсько-акушерських пунктах і надають додаткові медичні послуги.
Ми не дублюємо роботу, а надаємо допомогу е, тим верствам населення, хто не може отримати медичну е, консультацію чи медичну допомогу.
Медична бригада, зокрема, може виконувати функцію транспортування хворого з дому до лікарні або навпаки. Стосовно графіку роботи бригади, Артем Алєксандров говорить, його розробляють на місяць та кожного тижня публікують на своїй офіційній сторінці у соціальних мережах.
Ми робимо графік на місяць, е, попереджуємо про це голову громади або саме спеціаліста з ФАПу. Е, І за тиждень, е, або зачасту це відбувається в п'ятницю, ми е, оголошуємо в себе на сторінці Facebook або е, по сторінкам громад, е, де і коли, куди завітає наша бригада.
До кінця цього тижня фахівці планують відвідати Калюжинці, Ряшки та Колісники.
На наступному тижні наша бригада працює саме за наступним розкладом. Е, третього червня це селище Заїзд, з, е, тринадцята тридцять, четверте число це селище Знам'янка, також тринадцята тридцять, п'яте червня селище Канівщина з тринадцятої тридцяти, е, Подище шостого числа і сьомого числа місто Прилуки, вулиця Пирятинська, е, сім тридцять ранку, е, біля е, тор-, ро-, розважального комплексу «Городок», тобто біля боулінгу, також з пів восьмого ранку буде працювати наша мобільна бригада. Е, Слідкуйте за розкладом в інтернеті на нашій фейсбук-сторінці. Е, За консультацією можете передзвонити за нашим телефоном, вам завжди від-, е, дадуть відповідь на ваші питання.